Доброго ранку! Запрошую дивитися Український перегляд. Вчора завершився міжнародний фестиваль «Гайнівські дні церковної музики». Ми побували на ньому першого дня конкурсних переслуховувань. У другій частині поцікавимось проектом комплексу шкіл в Дубичах Церковних «Зачарований бабусі світ», якого підсумовання відбулося тиждень тому. А починаємо від церковного співу.
Міжнародний фестиваль «Гайнівські дні церковної музики» у Соборі Святої Трійці є тижневим конкурсом, у якому беруть участь хори з Польщі, України, Білорусі, Росії, а також Болгарії, Сербії, Греції, Латвії та Грузії. Першого дня виступили парафіальні хори, переважно з Підляшшя.
Ми співаємо при парафії Святого Дмитра в Ганівці. Це хор молодіжний, діти від діти і молодь від тринадцяти до двадцяти років. Переважно ми співаємо на службах, але також беремо участь в Ганівці, які проходять концерти. Співали на колядках. Другий раз співаємо на цьому фестивалі міжнародної музики церковної. А так поза на службах у себе. З хором тут працюю також, стараємося, як вони по школі, бо всі ходять до школи ще. То як по школі, що в суботу спів, спілки робимо. Вибираю теж репертуар до їх можливостей. Бо відомо, діти то трохи іначе співають.
Багато приходських хорів, які існують на Підляшші, досягло високого артистичного рівня. Одним із них є Рамонка з Лосинки.
Я вже багато чула про Рамонку, коли отримала запрошення, то, зокрема, дізналася це по інтернету, і в телевізорі і так далі, тому подібне. Тобто частково я вже була е, обізнана з хором. Але коли приїхала, побачила, я хочу виділити те, що дуже стараються дівчата, дуже стараються, тобто всі музичні засади, які я говорю, якісь там зауваження, все виконують зразу, і це радує.
Так як я прийшла тільки недавно і хотілося щось, щось змінити, щось внести своє, в репертуар підбирала теж відповідно. Хотілося б, і я думаю, що ми цього досягли, щоб твори були різнохарактерні, тобто різні композитори, як українські, так і композитори класики, такі як Ведель. І е, хотілося, щоб підбирала так, щоб ця програма пасувала е, хору і щоб вони її з задоволенням співали. Це саме головне.
Споза регіону запрезентувався хор православної парафії з Калмикова. Це село, як єдине в Перемиському повіті, не постраждало в рамках акції «Вісла», між іншим завдяки польському ксьондзу, який дав жителям римокатолицькі метрики. Нині то одне з найбільших сільських скупчень українців у Польщі.
Jest багато православних, ну, може там трохи jest греко-католиків, no i oczywiście католиків. Але більшість jest rdzennych Українців. Стараємося якось наклонювати молодіж, притягати, щоб співали, щоб брали уділ в таких різних наших старинних традиціях. Помимо того, що нема тепер часу, що забирає молодіж інтернет час, але стараємося, є молодий діточий zespół, пані Катерина oczywiście приїжджає і, і вчить їх, jest no, старших трохи, таких як ми. І стараємося зберігати всі традиції, всі старі пісні, всі старі коляди.
На фестивалі знаходять місце для презентації також ансамблі, які досі виконували народну музику. Прикладом є тріо з Макувки, виконавець білоруських і українських пісень.
Польські колективи сьогодні були представлені, вони тримають високу таку планку. Звичайно, було би, були б і побажання от в плані роботи е, такої хорової. Ми знаємо, що хорове мистецтво, церковне мистецтво – це велика робота, кропотлива, це подвиг регента, співаків, які часто працюють безкоштовно, на славу Божу. Тому це свято надзвичайно важливо, тому що воно збагачує всіх і виконавців, і тих, хто слухає.
Під час цьогорічних Гайнівських днів виступило коло тридцяти хорів. Організатором фестивалю є громадський організаційний комітет і товариство любителі церковної музики.
Гайнівські дні церковної музики не завершують зустрічі з сакральним співом. Уже в найближчу середу, двадцятого травня, у Підляській опері філармонії в Білостоці о вісімнадцятій почнеться друга подія – Міжнародний фестиваль церковної музики. Під час інавгураційного концерту виступить між іншими хор з Харкова. На фестивалі запрезентуються також хори з Києва, Южноукраїнська і Чернігова. А перед нами ще одна тема – проект школи в Дубичах церковних.
Проект «Зачарований бабусі світ» підсумовано під час заходу, який обняв виступи та презентацію народних ремесел і регіональної кухні. Реалізовано його протягом шкільного року у формі позашкільних занять для дітей і їхніх батьків, присвячених місцевій культурі.
Spotykali się tutaj w szkole nieraz na różnych pogadankach. Tutaj nam, do nas właśnie przyjeżdżał również z Bielska na szkolenia, na, nas szkolili, jak z dziećmi postupati, jeszcze robić w domach, kop dzieci chodzili chodzili do tej szkoły. Tutaj również są, byli zajęcia różne z, z rękodzieła, oni tam coś tam rysowali, robili ręcznie i to było właśnie nawiązanie do, do tradycji. Wszystko było związane z tradycją.
Założenia projektu byli właśnie takie, żeby dzieci poznali nasze tradycje regionalne tutaj. To jeszcze kiedyś właśnie kultywowali nasze dziady, pradziady. Także z założenia projektu wynikało, że mają właśnie przygotowywać takie regionalne potrawy i w większości byli właśnie takie potrawy, takie jak bułki, jak chleb, pierog tak zwany. Starali się oczywiście nazywać te potrawy w takim brzmieniu właśnie koliśnium. Natomiast nie wsi dzieci może dzisiaj говорить po swojemu. Także kto, kto potrafi, kto umie, z kim baćki говорять na nasz to dnia, te dzieci właśnie говорili po swojemu z tymi kobietami, jeżeli mieli właśnie z gospodyniami wiejskimi zajęcia, to starali się właśnie w miarę możliwości po swojemu говорити.
Школа в Дубичах Церковних користується європейськими коштами на реалізацію проєктів, пов'язаних з продовженням народної традиції та обміном молоддю. Від трьох років вона проводить спільний проєкт зі школою в Перечині в Україні. Завдяки цим діям директорка Дубицького комплексу знайшлася серед п'яти найактивніших реалізаторів європейських програм у Польщі.
Хочемо, щоб наші діти уміли знайти собі місце tutaj na wiości, kop nie koniecznie musieli gdzieś tam wtikać, tylko z tymi zasobami, jakie mają tutaj u siebie, mogli dalej żyć i, i jak gdyby no, szanować to jeszcze mają. My ten projekt zaczęli już realizować od początku roku szkolnego. Było dużo wyjazdów edukacyjnych, na przykład szlakom rękodzieła ludowego, spotkania z twórcami ludowymi. Nasi dzieci uczyli się na przykład robić Różne rzeczy z sołomy albo z bibułki czy z berozy i ich uczyli nie jakieś uczytela, tylko po prostu ludzie starszy z naszej gminy, tutaj z Dubic Cerkiewnych.
На завершення проекту відбулися культурні презентації, під час яких виступили між іншим школа з Цицова, з якою Дубицький комплекс нав'язав співпрацю, та ансамбль «Пшепюрка» з Гайнівки, який виконує польські, білоруські і українські народні танці. Проект зреалізовано в рамках програми «Людський капітал» за кошти Європейського суспільного фонду.
У найближчу п'ятницю, двадцять другого травня, у Загороді в Козликах заходом на Миколу почнуться майстерні традиційного українського співу. Натомість чотирнадцятого червня у Більському будинку культури пройде конкурс української пісні з Підляської Криниці. Слід на нього зголошуватися до кінця травня. Більш детальних інформацій про українські заходи шукайте на інтернет-сторінці над Бугом і Нарвою. Ми зустрінемось у нашій програмі за тиждень. Тим часом я вже дякую за спільно проведений